Ну що, Дмитре, виграли, але щось так це було якось натужно. Чи погано спали, чи якісь тяжкі виглядали.
Ну, по-перше, русня не дає нормально спати не тільки нам, а всім командам. Тому ще раз подяка нашим Збройним силам за захист міста і України в цілому. Спали погано, грали не дуже гарно, але результат той, на який ми, власне, розраховували, очікували. Тому крокуємо далі, там не все залежить від нас, чекаємо матчів суперників, але сподіваємось на потрапляння в чільну п'ятірку.
Гол останній, який забили, який фактично зняв всі питання, тому що десь вигравали 2-0, потім стало 2-1, трохи нервово. А третій м'яч такий, ну, начебто випадковий шедевр, я б сказав.
Ну, це в нас вже майже награна комбінація. Цей гравець Андрій Савєлєв, привіт, забиває вже третій такий гол, так що це вже майже наш розіграш, майже домашнє завдання наше.
З перемогою.
Дуже дякую, всім гарного дня.